Приколю вам історію свою особисту, там питались хтось, а що ти там, покажи, що ти там живеш, чим займаєшся. Та що живу, живу, типу, нормально, скажімо, на останні движення свої приколю. Бачив, ну, вже давніше замітив там один товариш, типу, скажімо, знаю його особисто, продвігав там движення, я так не, вообще мені не спочатку не цікаво було, але, типу, якісь там до інвестування, воно, типу, так цікаво, але треба розбиратись. Щось мені не до того було. Лишив я, пропустив я той двіж, і тут незадовго, типу, хопа, дивлюсь, воно там, воно там, воно в Тіктоці, в Інстаграмі, воно в Телеграмі, в Ютубі, всюди движення. І тут якраз моя подружання в Чорногорії пише: Саня, не хочеш сюди, от таке от, типу, я такий думаю, ну, звісно, що да, знаю, що той там, що все движення, типу, якби працює, треба теж ломитися. Коротше, заломився я туди, відкрив пару потоків. Е, думаю, треба собі благодарочку, я що я розказую, типу, як, що значить, типу, як себе, ну, радуватися тому, що ти робиш, і потім отримувати від того задоволення, як моральне, так і, скажімо, фінансове. Для чого ми то все робимо, двіжуємо тут в інтернеті. Одним словом, прикол в чому? <laughs> Відкрив я пару потоків, думаю, треба себе від, ну, типу, віддячити собі, себе порадувати чимось так якось. Одним словом, порадував, купив собі телефон і потім, як то кажуть, получив мозговой оргазм. Бляха, прикольно, вообще два підряд, відкрив потоки раз, бляха, телефон купив два, значить, що треба, треба додати, бляха. Відкрию ще два потоки. Якось так, кому цікаво, по шапці профіля в Телеграм.